Хочу про американські вибори вас запитати. От в листопаді вже відбудуться вибори президента Сполучених Штатів Америки. На дві частини поділю це запитання. Який вплив цих виборів на світ і який вплив цих виборів на Україну?
В однополярному світі, в якому ми фактично зараз і проживаємо, хотіли б американці, не хотіли б американці. Дехто каже, що Обама не хотів бути світовим поліцейським, чи його наступники не хотіли бути світовим поліцейським, чи демократи взагалі відмовляються, чи навпаки республіканці ізолюються назад Сполучені Штати і зараз не бачать потреби бути в Європі. Про що, в принципі, і Трамп казав про те, що ви тобі займаєтесь там на континенті, ми вже досить, ми вас після війни достатньо часу підтримали, займіться собою. Але от якраз ці слова, які він говорить, це є формуючий сигнал. І він відходить з відомого будинку на відомій вулиці, з відомого міста, і не звідки інше. І тому, хто займає цю позицію, набагато більше впливає, ніж будь-яка інша людина на планеті. Ми з вами зараз говоримо, і в нашій розмові все рівно постійно звучить референт і повернення до ролі особистості в історії. Президент Зеленський сказав, президент Трамп сказав, президент такі-то і так далі. А що робив Путін, а що робив той? В деяких системах це менше виражено, в деяких більше. США – це типова президентська республіка, збалансована Конгресом, все ми розуміємо, але навіть уряд формується з тих людей, кого визначив президент. Тобто це одна команда. І тому його значення дуже велике. Прихід іншої людини, такої як Трампа, це серйозний стрес для їх системи, але це зміна пріоритетів, в яких ми можемо не знайти себе на тому місці, де ми хотіли бути.
Давайте тоді займемось таким, я розумію, що ви цього не любите, і як колишній міністр і дипломат, так, напевно, не зовсім коректно, але тим не менше, давайте займемося прогнозуванням. Так? Якщо раптом Гарріс виграє вибори, тоді які наслідки це для України? Як вона буде працювати з Україною, на вашу думку?
Якби в команді республіканців були Маккейн, Рейган і ще пару людей, я б вам чітко сказав, яким чином буде розвиватися допомога нам.
Ну, я б зараз про демократів.
Але я розумію.
Ага.
Але разом тим прихід Трампа в крісло президента від республіканської партії, буквально один з перших рішень було натиснути на кнопку, і 50 плюс томагавків полетіли і розбомбили вщент аеродроми сирійські. Те рішення, яке попередники не були здатні прийняти з багатьох причин, думали, вагалися, не хотіли, боялися. Він прийшов і це зробив. Тобто, все ж таки так по-простому не вдасться, як ви запитали, напевно, будуть різні цікаві форми роботи і можливі неочікувані кроки. Тепер до демократів. Незважаючи, що Байдена називають продовжувачем політики Обами, я би все ж таки не забуваю про те, що Обама був доволі молодим сенатором, коли він став президентом США по американських мірках. І на нього великий вплив мав якраз віце-президент Байден і ще пару сенаторів, які він, до речі, двічі приїжджав в Україну, Обама, тобто все це було.
І якщо вірити, що ця лінія продовжується, то можна екстраполювати на Камалу Харріс. Але з іншого боку, ми знаємо, що вона інша людина, вона інше покоління, вона колишній прокурор. Не забудьте, що це буде, якщо вона береться, перша жінка в історії Сполучених Штатів, глава держави. Вона має етнічне походження, яке сильно відрізняється від цих старших білих чоловіків, яким є і Трамп, і Байден. Тут відкривається таке велике поле можливості, що навіть важко сказати, в яку сторону піде. Я єдине можу сказати, що до цього моменту, те, що ми з вами спостерігаємо, ті рекламні ролики, які демократи запускають, вони мають чіткі сигнали, які дуже близькі українському глядачу, спостерігачу, і виходячи з них, можна усвідомлювати, що вони зроблені і командою Камали таким чином, що буде сприйняте і майбутнім електоратом. Якщо так, то вона буде представляти той електорат, який готовий нас підтримати. І цей зворотній зв'язок від електорату до неї теж прихильність до завершення війни, умовно, на умовах України. Тому що те, що каже Трамп, що я одним телефонним дзвінком переговорю з обома Володимиром, може на трьох зробити дзвіночок, конференційний дзвінок і все порішати. Я сумніваюся, що ця ідея доживе далі, ніж наступний день його президентства.
Камала Гарріс. Багато хто Байдена вважає людиною, яка живе в парадигмі холодної війни. Він дуже обережний. Камала Гарріс, вона буде більш різкіша, на вашу думку, чи це буде та сама політика?
У нас немає такої масштабного бачення всього світу, як є у американців. От ми не можемо собі... Для цього треба жити. Я от прожив, працюючи в Вашингтоні певну кількість років як дипломат, і розумію, як вони мислять. У них є така штука, от месіанство, воно вже навіть не християнське, воно таке вище, знаєте, вони несуть відповідальність за всю планету. І в результаті цієї планетарної відповідальності іноді доля окремих регіонів, країн, людей, вона замилюється і втрачається. Це такі, знаєте, цінності понад звичайними демократичними цінностями. Про що я умовно говорю? Ну, всі ж розуміли, що вихід із Афганістана, напевно, призведе до колапсу тої системи, яку певний час вирощували. Але внутрішнє рішення ще попередньої адміністрації привело к тому, що силою витягнули, вирвали це коріння, залишивши багатьох партнерів, залишивши союзників, залишивши тих людей, які допомагали і вірили, що новий Афганістан прийшов. І було все. Наслідки для місцевих, ну, катастрофічні. Для союзників дуже важкі. Я от був в Британії, я розумію, наскільки це було неприємно бути союзником того, хто, не глядячи ні на що, розвернувся і говорить, до речі, ми закінчимо і виходимо. От ця штука, на жаль, вона присутня і в питанні українсько-російської війни. От сидить президент Байден і думає, ну, безумовно, Україна має право і міжнародне право, і оце і русські напали, але з іншого боку, ядерна війна.
І Путін це розуміє. І підкидає кожен раз меседжі, що якщо щось, в кінці кінців ми візьмемо жахнемо. І ви, американці, будете відповідати за те, що ми зруйнували цей світ. Послухайте навіть Ілона Маска, над яким нас насміхаються. Ну він же постійно говорить, що поки ми не вийшли з одної планети, ми не можемо дозволити цю планету знищили. Яка б не була відчуття несправедливості, політичної недоцільності і так далі. Давайте врятуємо цивілізацію. Як тільки ми зрозуміємо цю роль Сполучених Штатів, нам набагато простіше буде планувати кроки будь-якої адміністрації.
Тоді запитаю вас про заяву кандидата в віце-президенти Сполучених Штатів Америки від республіканців Джей Ді Венса, який виклав потенційний підхід адміністрації Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні. Він заявив, що це може бути створення демілітаризованої зони на українській території і відмову України від членства у НАТО. І у мене запитання: це загравання з виборцями чи це реальний план?
Я думаю, що Венс, в принципі, не сильно глибоко усвідомлює, як воно працює все, і не цікавиться цим, чи можна створити демілітаризовану зону. Ну, тому що просте питання, а демілітаризована зона має бути з обох боків, умовно кажучи, кордону. Ну, давайте, хорошо. На це, в принципі, навіть Україна може погодитися. Русські уходять до себе. Вздовж кордону нашого 91-го року створиться демілітаризована зона і з російської сторони, і з української, однаково. Ну, так це було навіть в Мінських, тобто з цим можна погодитись. Далі він каже, відмову України від НАТО. Ну, нехай поставить кому в обмін на двосторонні аналогічні умови з Сполученими Штатами. Ну, хорошо. Наша задача, ми ж любимо НАТО не за чотири красиві букви і не за будинок в Брюсселі, правда, скляний. Ми ж любимо за те, що там є ядерна парасолька і парасолька безпеки. Ну, нехай Сполучені Штати розгортають, якщо я розумію його логічно, ту саму парасольку. На такі умови можна обговорювати. Ну, Австралія, от вона хотіла би стати членом НАТО, але не може. Ізраїль хотів би стати членом НАТО, але не здатний вони в тому регіоні. Японія, Корея, Філіппіни, Тайвань хотіли би, не можуть. Вони домовляються напряму з Сполученими Штатами, а також там з партнерами, як Британія. Якби він не закінчив фразу, де він закінчив, а продовжував, як Україну показати, зберегти. Тому що ми насправді будуємо свою країну по прикладу навіть не тільки з західних країн, дуже схоже на американську мрію. Ну от цікаво, хто б нам допоміг. Вони мають не забувати, що Франція допомогла їм в протистоянні з Британською імперією. Тобто вони не самі виграли, як би вони там не розповідали. Завжди потрібен потужний партнер. Він готовий, Венс, він бачить, як з цим партнером стане Сполучені Штати. Чи він має на увазі, що ми кинемо Україну? Тоді він наштовхнеться на ізраїльський варіант, коли Ізраїль, а тепер Україна скаже, нам не подобається те, що ти кажеш, це не метод, ми будемо продовжувати воювати. І рано чи пізно вони прийдуть на допомогу теж.
А ви в 2019 році були на переговорах з Трампом, і ви бачили, в принципі, як він веде переговори. За вашими спостереженнями, яке взагалі його ставлення до нашої держави?
Трамп, я мав честь з ним спілкуватись безпосередньо як міністр закордонних справ, і було цікаво пару фраз, які ми перекинули, щоб зрозуміти, що він, і я йому відповідав. І якраз його питання було приблизно те, що ви запитуєте. Він простіше запитував, чому ми маємо вас захищати?
Ну, шкода.
Це провокаційне питання чи щире?
Ні, він щиро. Я не скажу, що він довго думав над цим запитанням, а скаже, готовий був слухати мої там лекцію півтори годину, чому саме. Але, в принципі, це було його запитання. Ну, от скажи мені, чому ми маємо вас захищати? Безумовно, тільки роки дипломатичної служби дозволили мені не впасти тут же зі стільця, що серйозно, а ви не знаєте, чому ви нас маєте захищати, або кого-небудь на цій планеті, особливо нас, які здали ядерну зброю в обмін на вашу обіцянку нас захистити.
Не закотити очі, да?
Тобто, ну, не, певна коротка лекція, скорочений варіант всього того самого наших 30 років розвитку взаємодії прийшлось застосувати. Але він щиро цікавився. І в кінці він скаже, ну, в цьому щось є, в принципі, да.
Думаєте, він це зараз усвідомлює? Чи в нього так само стоїть питання?
Я думаю, що той Трамп, який виступає десь там на зібранні своїх людей, це чиста, от така, знаєте, чиста енергія. Це, ніхто не чує його слова, він іноді помиляється словами, він іноді говорить зовсім не про те, що його запитують, або взагалі щось ніхто не може зрозуміти. Ви бачите, ніхто не звертає уваги.
Так.
Головне, що він в своїй червоній кепці, де написано, що Америка стане знову великою. І це той сигнал, який хочуть всі отримати. Вони втомились від ліберальної, нав'язаної, от такої, знаєте, ідеї постійної. Їм хочеться повернутися до кожен, щоб носив револьвер, там, кольт 9-го калібру і їздив на конях. І, ну, ця частина людей є всюди. От частина людей, інша частина республіканців дивиться, думає, діч, але економіка зростає. Чому б нам за нього не проголосувати, тому що податки падають, корпорації зростають, робочих місць з'являється більше. Оце справжня складна, можете уявити треті, умовно кажучи, військові, четверті, військово-промисловий комплекс, який розуміє, що, скоріш за все, буде розвиток робочих місць, замовлень і так далі. І не просто ті люди підтримують, які стоять перед екраном, а оця велика Америка, вона теж, не знаю, фермери, які очікують, що вони отримують дотації або вихід на ринки, і так далі, і так далі. Оце складна картина. І Трамп буде діяти в тих рамках того коридору, якого нав'язаний всім суспільством. Безумовно, він своїми плечами буде розширювати його, але все рівно коридор певний існує.
А він на закритих, ну, на переговорах за закритими дверима інший такий, як ми його бачимо по телевізору?
Він дуже близький до того, яким він є.
Так.
Швидка реакція в сенсі того, що ага, ти, так, а ти чим займаєшся? Хорошо, а ти? Ну, поговори з ним.
Тобто це не гра.
Ні, він не грає. Він грав, я вже пам'ятаю, в нього було шоу таке дуже забавне, де він, як справжня акула бізнесу, вирішував питання швидко. І так, в принципі, в американській культурі у них ж немає казок народних, бо їх мало, там 300 років вони існують. Вони замінені оцими сучасними казками, які транслюють тепер телебачення. Трамп дуже натуральний в трампстві.